А чи знали ви, хто перший почав класти бруківку у Франківську? Хто така Вікторія Лещинська та чому вона була найвпливовішою жінкою в роді Потоцьких? З тобою, Вікторія, і це франківські легенди від Галки. Поїхали! А за підтримку цього пізнавального відео дякуємо компанії-партнеру «Альянсбуд», що на Ребета 10. «Альянсбуд» – все для будівництва. Юзеф Потоцький, син Андрія Потоцького та Анни Рісинської, найвпливовіший політичний та військовий діяч, також впливовий діяч у галузі культури Станіславова, меценат, магнат. Народився в 1673 році в дерев'яному палаці Андрія Потоцького. Про цей палац ми неодноразово згадували в наших попередніх частинах. Попереднє відео ви можете знайти на всіх сторінках Галки. Дерев'яний палац Андрія Потоцького зараз знаходиться, де знаходиться греко-католицька церква. Юзеф Потоцький навчався в Станіславській академії, як і його старший брат Станіслав Потоцький. Там він вивчав латинську мову, історію, філософію, все, що було необхідне для майбутнього політика. У 1683 році надходить страшна звістка. Станіслав Потоцький помирає у битві з турками. Тож Юзеф Потоцький стає єдиним претендентом на престол. Згодом помирає батько Андрій Потоцький. Тож Юзеф починає свої перші кроки правління з перебудови ратуші. На місці попередньої ратуші з'являється дев'ятиповерхова будівля у формі хреста та з куполом. На ній також буде фігура Михайла, який вбиває сатану у вигляді змія. Ратуша будувалася з архітектором Карлом Бануе. На п'ятому поверсі знаходиться величезний циферблат, а на першому – крамнички. Юзеф Потоцький був першим, хто почав закладати станіславські вулиці брукованим каменем. Тим самим він поклав край вічній багнюці у місті. Згодом Юзеф Потоцький одружується на Вікторії Лещинській. Про неї говорять, що вона була впливова та побожна жінка. От що про неї пишуть слуги. Перш за все відзначалася щирою побожністю, готовністю до пожертвувань на костели, в'язнів та убогих, не щадила ні коштів, ні праці. Не раз її бачили разом з дочкою Софією, коли відвідували бідних і хворих. Існує випадок в історії, який гарно показує те, що Вікторія Лещинська була досить побожна. Наприклад, вона продала свою канаркарню заради того, щоб отримати гроші та віддати їх на побудову єзуїтського храму, який вони собі запланували зробити разом з Юзефом. Взагалі, на той час всі, хто мали канаркарню, вважалися дуже впливовими та сильними. Однак Вікторія її продала і вилучила гроші. І тут у вас виникає дуже логічне запитання. Чому Вікторія Лещинська продала свою улюблену забавку, щоб отримати гроші і пожертвувати їх на храм? Невже Юзеф Потоцький був таким скнарою і не давав грошей? Тут зовсім інша ситуація, оскільки Вікторія хотіла зробити пожертву щиро від серця для Бога, продати свою забавку, вилучити гроші та пожертвувати на церкву.
Тепер ви трішки більше знаєте про наше місто. Тож ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями. А з тобою була Вікторія, і це "Франківські легенди від Галки".